У Сполучених Штатах Америки почався несамовитий бунт. Президент Трамп майже довів весь світ до економічного обвалу, розпочавши ледь невелику депресію, здав своїх союзників та став виконувати накази диктаторів. Це було занадто навіть для його однопартійців. Тож бунтівники таємно підготували дещо, аби завершити все це божевілля та врятувати країну і світовий порядок. Як поквиталися із Трампом, побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Бунтівні виступи невдоволених адміністрації Трампа охопили Сполучені Штати. Проти чинного президента вийшли всі п'ятдесят штатів. Від Каліфорнії до Делавера масштабні протести проти Дональда Трампа і його політики, яку учасники акції вважають вкрай згубною як для Америки, так і для світу. Адже через накази Трампа починається найбільша економічна криза за десятки років. Присутні вимагають, щоб Трамп забрав руки геть від управління державою. Руки геть – це головне гасло протесту. Від Дональда Трампа вимагають підтримувати Україну, а не Путіна, якого зображують поряд з американським президентом як двох друзів-диктаторів. А ще відзначає, що за час його президентства все більше говорять за мир в Україні з росіянами, та при цьому українські міста обстрілюються Путіним масштабніше, ніж будь-коли. Невже це таке перемир'я? Протестувальники соромлять Трампа за всю шкоду, завдану усім галузям, яких він торкнувся лише за кілька місяців свого правління. Далі цитую. Ми виступаємо проти всього, що робить Дональд Трамп. Найперше його захоплення влади і всієї шкоди, яку він завдав економіці та демократії, говорить один із протестувальників. Цитую. Трамп – зрадник. Він зрадив свою країну, зрадив наш уряд і наш народ. Він злочинець. Виженіть його негайно. Конгрес, не будь безхребетним. Звертаємось до уряду і інших. І політики насправді не тільки чують ці заклики, а й самі вже вдаються до рішучих дій. Демократи з Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки критикують політику Трампа на акціях протесту прямо зі сцени. Конгресмен-демократ оголосив про початок процедури імпічменту президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це він заявив під час мітингу проти Трампа в Вашингтоні, підкресливши, що чинний глава Білого дому не заслуговує на свою посаду. Цитую. «Я принесу статті про імпічмент. Я дістану вас, пане президенте. Ви не заслуговуєте на посаду, яку обіймаєте. Вам не можна довірити свободу і справедливість для всіх. Вам не можна довірити управління народом для народу, говорить конгресмен-демократ. Протестувальники заявляють, що відчувають тривогу за майбутнє демократії та свободи слова в країні. Багато з них зізналися, що не знають, чого очікувати від завтрашнього дня в державі, де править Дональд Трамп. До загального протестного руху Долучилися й українські громади, які організували власне ралі. Ця подія стала офіційним початком тижня адвокації в межах саміту дій, що відбувається у Вашингтоні. Зокрема, люди з українськими прапорами та гаслами з підтримкою України зібралися біля меморіалу Лінкольна. Учасники заходу приїхали до столиці Сполучених Штатів з різних штатів – Аляски, Техасу, Луїзіана, Мену, Орегону. Загалом ситуація в Сполучених Штатах наразі така, що Трампа можуть свої і скинути, особливо якщо це буде загрожувати виборам партії у дві тисячі двадцять шостому році. Бо саме це є головним аргументом критиків республіканців, і щодо Маска, проти якого ледь не повстала вся Америка, то він втрачає купу грошей, щоб врятувати власну репутацію. Він навіть перестав лізти в іноземну політику в останній час, адже європейський ринок Маск взагалі може втратити. Дональд Трамп уже зробив незворотні зміни. Сполучені Штати Америки нестабільні і ненадійні партнери відтепер. Переорієнтація на інші ринки, диверсифікація – це вже новий тренд, як і захист власного ринку від залежності від Сполучених Штатів. Цього вже не змінити швидко. А Трампу просто ніхто не довіряє. Та й не схоже, що він швидко хоче закінчити торгівельну війну. Три місяці при владі, а він уже викликав протести, створив економічну кризу і послабив позицію своєї партії. Протести відбуваються на тлі важких внутрішньополітичних подій для президента та його союзників. Хоч республіканці й перемогли на позачергових виборах до Конгресу Флориди, за якими уважно спостерігали, щоправда, з меншою перевагою, ніж вони сподівалися. Тим часом виборці у Вісконсині обрали суддю-демократку до Верховного суду штату, категорично відхиливши кандидата від республіканської партії, якого підтримував Маск. В обох штатах демократи намагалися викликати гнів виборців до політики адміністрації Трампа та впливу Ілона Маска. Сенатор-демократ Берні Сандерс заявив, що із Трампом Америка стала псевдодемократією. Далі цитуємо політика. Коли я говорю про олігархію, я також звертаю увагу на те, що це не просто масова нерівність у доходах і багатстві, це не просто влада класу мільярдерів. Ці хлопці на чолі із Маском дозволили мільярдерам, по суті, володіти нашим політичним процесом. Коли ми говоримо про те, що Америка – це демократія, я думаю, ми повинні перефразувати, назвати це псевдодемократією. І справа не лише у Маску та республіканцях, це також мільярдери у демократичній партії. Послухайте, ви отримуєте один голос, а Маск може витратити двісті сімдесят мільйонів доларів, щоб допомогти обрати Трампа. Хіба це схоже на демократію? Сказав Сандерс в інтерв'ю сі бі сі News. Лідер сенатської меншості Чак Шумер, Демократична партія, заявив, що демократія в Сполучених Штатах під загрозою, назвавши президента Трампа беззаконною злою людиною під час інтерв'ю, яке вийшло в ефір на каналі ен бі сі у програмі Meet the Press. Коли ведуча Крістен Велкер запитала, чи вважає він, що Сполучені Штати перебувають у конституційній кризі, Шумер відповів ствердно. Далі цитую.
Демократія під загрозою, сказав він. Дивіться, Дональд Трамп беззаконна зла людина. Він думає, що повинен бути королем. Він вважає, що може робити все, що захоче, незважаючи на закон. І думає, що судді повинні просто слухати його. Шумер говорить про нещодавні напади Трампа на суддю окружного суду Сполучених Штатів Джеймса Боасберга, який наказав адміністрації Трампа розвернути літаки з нібито членами венесуельських банд. Пізніше президент закликав до імпічменту е, цього судді на тлі обурення правих через рішення судді. Тепер ми повинні боротися з цим усім можливими способами, продовжив Шумер. І у нас фактично було понад сто справ у судах, де ми мали дуже хороший показник успіху. Тож Дональд Трамп, розлючений цим успіхом, заявив, що суддів слід піддати імпічменту. Коли ж його запитали, чи вірить він заяві Трампа про те, що він не буде ігнорувати судовий наказ, Шумер відповів, що він не довіряє йому. Далі цитую. «Ми повинні стежити за ним, як яструби», – сказав він. «Ігнорування судових наказів – це причина, чому наша демократія під загрозою, і ми повинні зробити все, щоб боротися з цим». Заклики Трампа до імпічменту зазнали жорсткої критики, навіть викликавши рідкісну публічну відповідь від голови Верховного суду Джона Робертса, який сказав, що імпічмент не є доречною відповіддю на незгоду щодо судового рішення. З того часу Трамп посилив свої нападки, критикуючи всю концепцію загальнонаціональних судових заборон на призупинення його порядку денного і закликаючи Верховний суд втрутитися. Загалом, сам Трамп наразі, схоже, не дуже серйозно ставиться до таких акцій проти нього. Він спокійно грає в гольф у місті, де зібралися тисячі мітингувальників, та просто наказує ув'язнювати найбільш радикальних мітингарів. Однак все зовсім скоро може перетворитися на справжній хаос. Політтехнологи нагадують, що під час протестів у дві тисячі двадцятому році багато прихильників Трампа закликали його застосувати акт про повстання, виданий на зорі американської незалежності у тисяча вісімсот сьомому році, та вести війська у великі міста. Під час свого другого терміну Трамп мало зважає на неписані, а нерідко й написані норми американської політики і оточує себе лояльними людьми, готовими виконати будь-який його наказ. Тож, коли такі акції розлютять Дональда Трампа чи покажуться йому надто серйозними, це може перерости у справжню революцію на вулицях Сполучених Штатів. Український дипломат і політик Роман Безсмертний заявив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп успішними твердими кроками йде до імпічменту. За його словами, американський лідер зачіпає Канаду, чіпляє одну із найбагатших сімей у світі. Далі цитую.
Він цього, на жаль, не розуміє. Його попереджають, але він же лізе у пащу імпічменту, і він її все-таки отримає в цій ситуації, сказав дипломат. Трамп зараз потрапив у ситуацію, що майже кожен його наступний крок робить усе навколо гіршим і гіршим. Є спільна заява Китаю, Японії, Південної Кореї про те, що вони будуть разом напрацьовувати політику як реакцію на митно-тарифні кроки Дональда Трампа. Прем'єр-міністр Гренландії сказав «до побачення Дональда Трампа». Вже не говорячи про дії нового прем'єр-міністра Канади, який чітко сказав, що його країна Трампу не по зубах, зазначив експерт. А от що стосується Росії, то, як зазначив експерт, президент Р Ф Владимир Путін розбирає на запчастини Трампа. Його вже давно втопили своїми відмовами, наприклад, про ті самі першопричини. Тобто, фактично кажуть, забирати свої папірці, вони їм не потрібні, їм першопричини треба, а не зупиняти вогонь. Ось вам картинка. Насправді він перебуває в дуже дискомфортному стані, який для нього буде тільки зростати.
Є С планує вже ввести перші контрмита у відповідь на американські. Про це пише видання Reuters. І мита охоплять американські товари на суму до двадцяти восьми мільярдів доларів і будуть включати м'ясо, зернові, вино, деревину, одяг, а ще жувальну гумку, зубну нитку, пилососи та туалетний папір. США запровадили двадцятип'ятивідсоткові мита на європейське сталь, алюміній, авто, а також дзеркальні мита в двадцять відсотків майже на всі інші товари. Під мита потрапляє близько сімдесят відсотків європейського експорту до США обсягом в п'ятсот вісімдесят п'ять мільярдів. Росію не виклю-, не включили до списку нових мит, до речі, США, оскільки Вашингтон наразі веде з нею переговори. Про це з'явилася інформація в Білому домі. Нагадаємо, що Україна потрапила до списку мит, це десять відсотків. І попри те, що країна теж є стороною цих переговорів, Російську ж Федерацію не включили до цього списку, уявіть собі. І прокоментували це досить дивно. Президент США Трамп на початку березня впровадив мита проти Канади, Мексики, ка ен де ер, другого квітня додав до них ще сто вісімдесят країн. Україна війшла до цього списку, Росія – ні. І це викликало неабиякий резонанс в соцмережах і в ціл-, в цілому в міжнародній спільноті, так? Але ж сьогодні директор Національної економічної ради Білого дому Кевін Гассет пояснив, чому Трамп не став запроваджувати тарифи проти Р Ф. І за, <clears throat> за його словами, Росію не було включено, оскільки Вашингтон, Вашингтон з нею зараз веде переговори. Очевидно, що ведуться переговори з Р Ф і Україною. Я думаю, що президент прийняв рішення не об'єднувати ці два питання. Це не означає, що до Росії ставитимуться зовсім інакше, ніж до будь-якої іншої країни, каже він. І також додає, що Росія перебуває в процесі переговорів про мир, які насправді торкаються тисяч і тисяч людських життів. Трамп на цьому сфокус-, споку-, сфокусований прямо зараз, про що також додає він. Ну а до цього Також відповідали представники США про те, чому Росію не внесли до переліку нових мит США. Ось і пригадаємо, що говорили вони. Прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт пояснила, що Росія не була включена до нового переліку мит, оскільки санкції, запроваджені після вторгнення до України, виключили будь-яку значущу торгівлю між країнами. Втім, додала, що Москва все ще може зіткнутися з додатковими санкціями. Попри це, США досі мають великий товарообіг з Росією, більше ніж з Маврикієм та Брунеєм, державами, які потрапили під нові мита, і ба більше десятивідсоткові тарифи поширюються навіть на Україну, яка перебуває в цілому в стані війни зараз. Відсутність Росії в переліку обурює багатьох. Антитрампівська організація Lincoln Project написала в соцмережах: Росія ніде не згадана в списку тарифів Трампа. Тепер ви зрозуміли. Ось такі важливі моменти так з'являються. Ну а далі можемо прослухати Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», очільника благодійного фонду «Нова дорога», який прокоментував протести в США, які відбувались напередодні, так, потужні великі протести через дії Трампа. І Валерій Клочок розклав все по поличках. Давайте прослухаємо.
Тим часом на тлі цих всіх подій в Сполучених Штатах Америки вчора пройшла величезна хвиля протестів. У мережі з'явилася карта масштабних акцій протесту проти Трампа і Ілона Маска. Саме вони, ці двоє політиків, були об'єктом дуже прискіпливої уваги американських протестувальників, які виступали проти політики Трампа і Маска. Маска, звісно, складно поки що віднести до когорти політиків, але він в силу обставин ним став. Політичний курс нової адміністрації Білого дому викликав масові акції протестів по всіх Сполучених Штатах Америки і не лише. Кампанія під назвою «Руки геть» Hands Off охопила п'ятдесят штатів у США і стала найбільшою з моменту інавгурації Трампа. Хоча такі акції протестів проходили раніше і навіть день інавгурації Дональда Трампа. Загалом у США пройшло тисяча чотириста акцій. Найбільші з них відбулися в Нью-Йорку, Чикаго, Бостоні, Лос-Анджелесі та Вашингтоні. За даними організаторів, свій намір взяти участь у демонстраціях підтвердили близько шістсот тисяч осіб. Однак точну кількість тих, хто вийшов на вулиці, поки що підрахувати дуже складно, тому що окремі ЗМІ повідомляють про мільйон і навіть більше. Які ж основні вимоги висували демонстранти? По-перше, покласти край корупції та захопленню влади мільярдерами. Ну, за великим рахунком, сьогодні так в Штатах і відбувається. На тлі шантажу митного акції компаній падають, а мільярдери можуть скуповувати їх не дуже задорого. А все це відбувається просто після заяв Трампа. Трампу як президенту і бізнесмену не потрібно нічого для того робити, аби задешево скуповувати акції провідних світових компаній на американських біржах.
Наступне, що вимагають демонстранти і що демонструють, це невдоволення повноваженнями та діями Маска, в тому числі масовими звільненнями державних службовців. Але швидше за все Ілон Маск йде з посади, можливо, він залишиться радником Трампа. І також вони виступили проти скорочення фінансування соціальних програм і засудили нападки на мігрантів, трансгендерних людей та інших представників уразливих спільнот. Незадоволені загалом американці у великій мірі, у великій кількості політикою Трампа, але є ті, хто й прихильно до них ставиться. Враховуючи те, що акції протестів пройшли в дуже багатьох містах, звісно, вони відбувалися організовано. У мене особисто в цьому сумнівів немає, але це нормально. Нормально, що демократи взяли і організували саме такий рух, який називається Hands Off, руки геть, руки геть від Америки. Тому що те, що робить Дональд Трамп, ну воно не зовсім вписується в принципи і логіку демократичних Сполучених Штатів Америки. Враховуючи те, що він потроху, але все ж таки посилює свою вертикаль президентської влади, поки що не на законодавчому рівні, але використовує свої владні повноваження як президент, то все ж таки раніше озвучений міф про проект дві тисячі двадцять п'ять схоже не на міф, а схожий на реальність. Трамп справді прагне узурпувати владу у Сполучених Штатах Америки. Це, ще раз наголошу, ніяк не корелюється із демократичністю Сполучених Штатів. Своєю чергою конгресмен-демократ Ел Грін заявив на мітингу у Вашингтоні, що впродовж тридцяти днів подасть позов про ІМПІЧМЕНТ ТРАМПУ, оскільки той не заслуговує довіри та посади президента США. Яка підстава для імпічменту, він не пояснює. Як на мене, це є основною причиною того, що імпічмент поки що ну, схожий швидше на політичну заяву, аніж на реальність. Раніше Грін уже намагався ініціювати імпічмент під час першої каденції Трампа. Його також навіть виводили з зали Конгресу, коли він намагався зірвати так звану історичну промову Трампа п'ятого березня. Як буде далі? Так, можливо, і буде ініційований цей процес, але ну, до імпічменту поки що на даному етапі справа не дійде. Демократи довго мовчали, рахуйте, майже сто днів, але напередодні ста днів вони почали організовувати такі акції протестів і в тому числі виступати і самі з критикою на адресу Трампа. З такою критикою виступили Барак Обама, сорок четвертий президент США, і суперниця Трампа на цих виборах Камала Харріс. Це було широко розрекламовано в усіх світових ЗМІ, тому що ну, раніше демократи мовчали про політику Трампа. Трамп набрався вже багато факапів, тепер є підґрунтя для того, щоб засуджувати його за його ж рішення. В принципі, це дуже очікувана опція. Люди протестували не лише в Сполучених Штатах Америки, але і в Канаді, Мексиці, Німеччині, Франції, Великобританії, висловлюючи невдоволення в тому числі торговельною війною.
Я її ще торкнуся, тому що є дуже примітний мом- такий момент і акцент, який сьогодні поширюють демократи у своїх ЗМІ, які близькі до них, і пишуть про те, що кінцевим бенефіціаром війни торгової, яку оголосив Трамп, буде саме Китай. Я з цим не зовсім погоджуюся, я ще обов'язково зараз наголошую, цього торкнуся, але поки що хотів би саме вам згадати про пост Кирила Дмитрія в мережі X, який, як на мене, демонструє стовідсоткову готовність стати наступником Путіна. І тепер, як він каже, Сполучені Штати Америки, от саме на тлі цих подій, акцій протесту в США, демонструють готовність саме демократи в США створити таку цвітну революцію у себе, як то вони робили за кордоном. Кого конкретно він має на увазі, він не поточнює, чи то, можливо, Грузія, Україна, чи інші країни, але каже, ну, така практика в демократів є.